Всім привіт! Це вже буде восьма тема, і переходимо до наступного пункту нашої карти. А ця тема – це національно-визвольна війна українського народу з середини сімнадцятого століття. Почнемо ми з основного поняття території, яка належить війську запорозькому, яка належить українцям, тому що там жили не тільки козаки, а й цивільне населення, скажімо так. І ця територія називається Гетьманщина або Держава війська Запорозького. Це православне військове державне утворення з військовим адміністративно-територіальним поділом на полки та сотні. Розглянемо причини національно-визвольної війни. Перше – це посилення соціального гноблення, зростання шляхетського землеволодіння та панщини, посилення національного гніту, невідповідність між набуттям козацтва фактичного політичного лідерства в українському суспільстві та різким погіршенням його становища згідно з ординацією тисяча шістсот тридцять восьмого року, яка була у нас згадана в минулій темі. Слабкість найвищої державної влади Речі Посполитої. Очолює національну визвольну війну у нас Богдан Хмельницький. Розглянемо його особистість. В грудні тисяча шістсот сорок сьомого вирушив на Запоріжжя, де на початку лютого тисяча шістсот сорок восьмого став гетьманом. Уклав союз з кримським ханом, здобув перемогу під Жовтими Водами, Корсунем, Пилявцем. Внаслідок переможної Зборівської битви уклав Зборівський договір тисяча шістсот сорок дев'ятого. Після поразки під Берестечком тисяча шістсот п'ятдесят першого змушений був укласти менш вигідний Білоцерківський договір. тисяча шістсот п'ятдесят другого здобув блискучу перемогу під Батогом, відновив дію Зборівського договору. Після Віленського перемир'я заручився підтримкою Трансильванії та Швеції. Тепер е, почнемо розглядати більш детальніше, що відбувалося в період національно-визвольної війни, і почнемо з ходу воєнних дій перших. Перша битва у нас відбулася в травні тисяча шістсот сорок восьмого року під Жовтими Водами. Гетьман завдав нищівної поразки ворогові. Далі це була битва в травні тисяча шістсот сорок восьмого року, ще більша перемога під Корсунем, визволення на осінь лівобережжя майже всієї частини правобережжя України. Наступна битва була в нас в вересні тисяча шістсот сорок восьмого року. Відбулася ще одна битва національно-визвольної війни. Цього разу гетьман розгромив польське військо поблизу містечка Пилявці біля Замостя. Богдан Хмельницький уклав перемир'я з королем Яном Другим Казимиром і урочисто в'їхав до Києва. Тобто перші битви у нас тисяча шістсот сорок восьмий рік, це у нас Жовтоводська, Корсунська та Пилявецька битви. Розглянемо битви та їх наслідки. Жовтоводська битва стала початком розгрому польської армії, кризи польського воєнного мистецтва, подальшого розвитку українського воєнного мистецтва, зокрема ліквідації польської оперативної стратегічної переваги у кавалерії за рахунок ведення союзної татарської кінноти до складу української армії. Корсунська битва дозволила знищити військові сили поляків на українських землях та широко розгорнути національно визвольну боротьбу. Пилявецька битва – звільнення козацькими військами Поділля та Волині, створення сприятливих умов для визволення західноукраїнських земель. На початку тисяча шістсот сорок дев'ятого року Богдан Хмельницький остаточно сформовує мету національно-визвольної війни – це звільнити всю територію України, етнічну територію України, тобто на якій живуть українці. Головні воєнні дії тисяча шістсот сорок дев'ятого року відбулися під Збаражем та Зборовом. Знову проявився талант полководця Богдана Хмельницького, перемога була за козаками, але кримський хан їх зрадив, і було укладено Зборівський договір. Ця битва була переможна для Богдана Хмельницького, вона принесла дуже вигідний договір, і зараз ми розглянемо саме який. Зборівський договір, що було в його умовах? Влада гетьмана поширювалася на Київське, Браславське і Чернігівське воєводства. Реєстр встановлювався у сорок тисяч козаків. Шляхта могла повертатися до своїх володінь, і Чигирин переходив у володіння гетьмана. На карті ви можете розглянути територію війська Запорозького Гетьманщини відповідно до умов Зборівського договору тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Столицею гетьманської резиденції став Чигирин. Усю територію Гетьманщини було в тисяча шістсот сорок дев'ятому році поділено на шістнадцять полків, які поділялися на сотні. Полками керували полковники, а сотнями – сотники, які здійснювали військову адміністративну владу. Головною битвою тисяча шістсот п'ятдесят першого року стала Берестецька битва, яка через зраду татар стала першою програною битвою Богданом Хмельницьким і була укладена Білоцерківський договір. І зараз ми розглянемо, які були його умови. Звісно, він був гірший за Зборівський. Ще одним визначним таким моментом було те, що в цій битві не міг керувати Богдан Хмельницький, він не був тоді там, і на себе роль полководця взяв Іван Богун. Він вивів з оточення військо і зберіг максимальну кількість козаків, яку було можливо у цій битві. Розглянемо особистість Івана Богуна. Брав участь у всіх головних битвах національно-визвольної війни українського народу під проводом Богдана Хмельницького, особливо відзначився у битві під Берестечком, де, як названий гетьман, зумів вивести значну частину українського війська з оточення. У січні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого відмовився присягати московському цареві. тисяча шістсот п'ятдесят восьмого брав участь у придушенні заколоту Барабаша, Пушкаря, розстріляний за наказом польського військового командування. І розглядаємо умови Білоцерківського мирного договору. Обмеження території Гетьманщини Київським воєводством тільки. Кількість козацького реєстру скорочувалася до двадцяти тисяч козаків. Козаки поза реєстром мали повернутися до своїх панів, гетьман позбавлявся права дипломатичних відносин.
І так виглядала територія війська Запорізького Гетьманщини відповідно до умов Білоцерківського договору тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Розглянемо особистість таку, як Адам Кисіль, був постійним представником Речі Посполитої на переговорах з Гетьманщиною, зокрема при укладенні Зборівського та Білоцерківського договорів. Намагався знайти компроміс прихильник порозуміння України та Польщі. У травні тисяча шістсот п'ятдесят другого року українські війська здобули блискучу перемогу над польською армією під горою Батіг. Тому ця битва називається Батозька битва тисяча шістсот п'ятдесят другого року. Фактично було відновлено умови Зборівського мирного договору. Восени тисяча шістсот п'ятдесят третього року українська армія оточила польське військо під Жванцем. І це у нас тисяча шістсот п'ятдесят третій рік, Жванецька облога, і було підписано Кам'янецький договір. Знову ж таки розглядаємо битви та наслідки цих битв. Зборівська – визнання польським королем влади гетьмана над Київським, Чернігівським і Брацлавським воєводствами. Берестецька – обмеження території підпорядкованої владі гетьмана Київським воєводством, скорочення козацького реєстру до двадцяти тисяч осіб. Батозька – відновлення Українсько-Молдавського союзу, укладення шлюбу Тимоша Хмельницького з Розандою Лупу. Жванецька облога – договір між польським королем Яном Другим Казимиром з одного боку і кримським ханом Іслам Гіреєм з гетьманом Богданом Хмельницьким з іншого боку, укладений в грудні тисяча шістсот п'ятдесят третього року в місті Жванець. Розглянемо поняття покозачення. Покозачення – це масовий перехід селян і міщан у козацький стан, який почав відігравати провідну роль. У тисяча шістсот п'ятдесятому, тисяча шістсот п'ятдесят другому, п'ятдесят третьому роках козацькі війська здійснили молдавські походи, щоб зробити це князівство союзником. Для цього було укладено шлюб сина Богдана Хмельницького Тиміша і доньки господаря Молдови Лупула Розанди Лупу. В тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році Переяславська рада відбувається українсько-московський договір Березневі статті. Це був союз з Московією, який не підтримували значна частина козаків. А Богдан Хмельницький вирішив піти на цей союз, тому що в нього не було інших союзників. Він розумів, що такою силою, як вони мають зараз козаки, вони не зможуть до кінця подолати польську армію і польську державу. Вона була дуже велика Річ Посполита. Це була не тільки част-, територія Польщі, а й ще інші країни тоді були під Річчю Посполитою. Це масштабна велика територія. Тому Богдан Хмельницький розумів, що потрібні союзники. От таким клаптиком, який мала тоді гетьманська держава, вони не подолають цього. І вони шукали нових союзників, і вони знайшли їх в Московії. Багато козаків були проти, вони не підтримували це. Тоді присягу склали близько двохсот з чимось козаків московському цареві. І це дуже цікава історія в тому, що повинні були козаки присягти на вірність московському цареві. На що Козаки сказали, що ми будемо присягати тільки тоді, коли московський цар нам теж присягне на вірність. А московський цар відмовився це робити, начебто царі не мають нікому присягати ні на яку вірність, тому тільки декілька там, ну, двісті з чимось козаків змогли приступити через себе, присягти на вірність московському цареві. Угоду було березневі статті підписано, і тому що цього прагнув Богдан Хмельницький, але він не прагнув цього для того, щоб поєднатися з московитами, з московським народом. Він прагнув лише військової підтримки, щоб перемогти одних із ворогів. З усіх сторін тоді в Україні були вороги, але ем, він обрав шлях знайти якогось союзника, щоб перемогти, наприклад, на їхню думку, тоді найзначущого ворога – це польську державу. Що ж включали березневі статті? Чисельність козацького війська встановлювалася в шістдесят тисяч осіб. Гетьманові дозволялося підтримувати відносини з іншими державами за умови повідомлення царя. Збереження прав і вольностей війська Запорізького, збереження української адміністрації та її права на збирання податків, суд лишався самостійним. Зобов'язання московського уряду вступити у війну з Річчю Посполитою весною тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Православне духовництво відмовилося від незаконних вимог Москви. На карті позначено територію Гетьманщини на час укладання українсько-російського договору тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року та сусідні землі, контрольовані військом Запорозьким у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому — п'ятдесят сьомому роках. тисяча шістсот п'ятдесят шостий рік у нас польсько-московське Віленське перемир'я, це перемир'я між Польщею та Москвою, зрозуміло, і в такому разі Москва зраджує Україну і перестає воювати з Польщею, і українці, Богдан Хмельницький розуміє, що їх зрадили, що договір було порушено, і Богдан Хмельницький намагається шукати далі наступних союзників і знаходить їх в Трансильванії і Швеції, але цьому не вдається статися, адже Богдан Хмельницький помирає в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році. Наслідком укладення Віленського перемир'я стало ускладнення українсько-московських відносин, створення воєнно-політичного союзу Гетьманщини, Трансильванії та Швеції проти Речі Посполитої. Які ж були наслідки національно-визвольної війни? Це відродження української держави, ліквідація кріпосної залежності селянства, об'єднання народу навколо гетьмана і козацької старшини, перетворення козацтва на еліту держави, привілейований стан, і Україна посіла вагоме місце у міжнародних відносинах у Європі. Зараз пропоную розглянути пам'ятки, їх небагато у цій темі, але їх потрібно запам'ятати. Це портрет Богдана Хмельницького, гравюра Гондіуса, це Іллінська церква у Суботові та ікона Покрова Богородиці з зображенням Богдана Хмельницького Створена в першій половині вісімнадцятого століття. Ось так, на сьогодні ми завершили восьму тему. Я думаю, вам була вона досить цікава, тому що тут дуже багато різних подій, але вона і тим самим трішки складна, тому що тут багато подій, потрібно багато всього запам'ятати. Якщо щось не запам'яталося, передивіться відео ще раз, законспектуйте, це допоможе вам краще запам'ятати. Також є конспекти, які я вже надаю, аудіолекції, які можна прослуховувати. І переходьте до тестування, це дуже важливий аспект, та перегляду корисних відео з цієї теми. А ми зустрінемося з вами у наступній темі. До зустрічі!